Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом.
І на віки віків. Христос воскрес
І з мертвих смертю подолав, і тим, що в гроба життя.
смерть Христос воскрес
І з мертвих смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя.
Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий
Нашого новопреставленого воїна, героя України Олега, і за відпущення йому усякої провини вільної, невільної.
Господи, помилуй, Господи.
І смертю смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя.
Воскрес.
Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас почилу представленого убієнного героя, воїна України Олега, в оселях своїх учинить на лоні Авраама, Ісака, Якова, покої до
Вічний спокій подай, Господи, вічною пам'ять.
Воскрес.
Воістину воскрес.
Дорога ваша стражденна родина, всечесні отці, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Ми Сьогодні тут, на цьому місці, знову зустрічаємо нашого героя, воїна, який, виконавши свій почесний обов'язок громадянина України, військового, залишився вірній присязі, віддав своє життя за волю та незалежність українського народу. Після пасхальні дні, такої пасхальної радості, яку ми розділяли, напевно, нема, не було жодного дня, коли в нас не проходили поховання. Але в тропарах ми співаємо «Христос воскрес і смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував», який стосується як і живих, так і мертвих і полеглих героїв нашої держави, нашої України і кожного християнина. Розуміючи цю, цю частину, ми маємо надію. Ми маємо надію у тому воскресінні, яке нам дарував Христос на Голгофському хресті. Смерть, як писав Іван Златоустий, де твоє жало, пекла, де твоя перемога? Адже після цієї перемоги, яку Христос нам показав на Голгофському хресті, смерть втратила свою чинність. Але ми маємо розуміти, що життя для нас сьогодні є основою нашого буття, основою нашого розуміння як духовного, так і фізичного, так і соціального. Тому що кожна людина, яка народжується на цей світ, вона приносить ту частинку того його Божого задуму і Божого плану сюди, на, не, на, на землю. Адже в людину Господь вложує свій потенціал, або вона його проживе достойно і приносить плід, і цей плід є запорукою тої основи життя, і відносно і так само є прикладом основи життя для інших братів та сестер, або це просто життя бездарно прожите. Але в Євангельському писанні пишеться, що для життя для мене це Христос, а смерть тільки надбання. Це та частина, яку ми, до якої ми всього свого життя приходимо. Хочемо ми того, того, чого не хочемо. Це той багаж, який ми збираємо за, за всього свого життя до того кульмінації, того завершення нашого життя. Адже розуміємо, що коли людина народжується, вона народжується в цьому життєвому відрізку в себе, для себе тричі. Це коли вона народжується в утробі матері, від утроби матері. Коли вона народжується у водній купелі, приймаючи ту частину е, тої таїнств, хрещення, і коли вона завершує свій земний шлях, народжується для вічності.
Але ми сьогодні говоримо про життя воїна, який від початку свого народження, маючи ту духовну свідомість, не залишився осторонь сьогоднішніх наших, нашого життя в нашій Україні. Прийнявши присягу, будучи вірним українському народу, пішов, виконав сповна, виконавши й ту найбільшу заповідь любові, про яку ми говоримо сьогодні, і читаємо, що нема більшої тої любові понад ту, коли хто душу покладає за друзів своїх. Сьогодні він своє життя поклав за нас усіх. Сьогодні його приклад є життя унаслідування того не тої незламності, волі, героїзму українського народу. Тому що там, вибачте мене, при тих умовах протистояння, яке ми маємо, і проти того ворога Голіафа, який ми сьогодні стоїмо в нерівних силах, це є героїзм. І говорячи про ту частину блаженства, успадкування того синівства, духовної вічності, яке ми читаємо у частині блаженства, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Герой Олег виступав за мир в нашій державі, за наше це небо, яке ми сьогодні маємо якби відносно спокійне. Чуючи тривоги і чуючи там, що робить сьогодні старає сьогодні е, частину нашої України на Харківщині, Донеччині, Півдні, кидаючи свої бомби сюди, закидаючи нам і тим же лякаючи нас. Але вибачте мене, ми вже понад вісімсот днів сьогодні стоїмо в, в обороні. Що говорилося, що нам Господь, нам ворог давав короткі терміни, але Господь нас не покинув, бо для Бога немає нічого неможливого. Ми це бачимо сьогодні це в суспільстві, коли ми радіємо нашим маленьким перемогам. Але віримо, що прийде перемога над ворогом російським, який сьогодні прийшов нас гнобити, нав'язуючи нам всякі стереотипи, ідеї незрозумілого руського міра, через свою не, не, ту ідеологію, ту історію, яку він нам нав'язав, тому що ми, український народ, маємо свою величну історію. А за часів Радянського Союзу ми годувалися і ковтали те, що нам дозволено було, або, або більшого нам не можна було. Знищувалося все українське. Література, мова, історія, церква. Каже, знаєте, ми сьогодні, мене це не стосується. Вибачте, сьогодні ви всі є тут. І це стосується вже тепер нас всіх. Або ми хочемо перемоги і маємо щось міняти в суспільстві і в себе, в собі, мишлення. Або ці хлопці даремно поклали своє життя. Повірте мені, їм там нелегко.
Кожного з нас тепер є в родині чоловік, син, брат, який сьогодні є кум, який воює там. І ми маємо щось робити для них, для того, щоб ми дорогенькі. Ми дякуємо нашому герою сьогодні, який прийшов, знаєте, рвався, його були підстави, можливо, якісь там і так далі. Але він, будучи учасником антитерористичної операції, строкової служби і так далі, він прийшов, маючи свої хвороби, але прийшов, виконав той обов'язок за кожного з нас. Але він достойний шани, тої, якої він заслужив сьогодні, щоб ми його пам'ятали. Дорога родина, ми вам дякуємо. Дякуємо кожному, хто сьогодні прийшов вшанувати нашого героя. Сьогодні
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.